Наразі ми в Україні бачимо, наскільки потужно в умовах війни вже восьмий рік розвивається волонтерський рух. І ви знаєте, хоча існує статистика, що ми десь на сьомому місці в Європі, але в мене таке складається враження, що насправді щодо активності волонтерського руху ми перші в усьому світі. Тому що з власного досвіду мені складно сказати, в якій країні наскільки активно і масштабно включилися усі соціальні прошарки, вікові категорії населення у волонтерську роботу. І, до речі, існує ціла низка досліджень, які показують, що від початку війни 2014 року і дотепер істотно перезавантажилася структура волонтерського руху. Зараз більшою мірою після 24 лютого включилася молодь. Майже 50% молоді є волонтерами, а також можна казати, що омолодився волонтерський рух, багато дітей беруть участь у волонтерському рухові, і ми спостерігаємо це і на вулицях, і в тих заходах, які численних проводяться. Тому, власне, оці такі, знаєте, зміни суспільні, які відбулися в форматі ось після лютого і дотепер, змусили нас прореагувати на ситуацію і внести кілька законодавчих ініціатив, які полегшують, покращують, роблять більш ефективною роботу волонтерів. Сьогодні в порядку денному буде два законопроекти 7363 і 7364, які стосуються волонтерського руху. Адже у нас є закон про волонтерську діяльність, він був створений раніше і, власне, не передбачено усі реалії і усі обставини волонтерського руху в нових умовах. Тому одним із законопроєктів ми вносимо зміни до закону про волонтерську діяльність. В частині розширюємо спектр волонтерської діяльності, передбачаємо можливості працювати в онлайн і через різноманітні додатки, а також, власне, передбачена ще одна категорія – це діти до 14 років, бо вони є активними учасниками волонтерського руху. Другий законопроект, він не менш важливий, а я би сказала, що, можливо, вкрай важливий, тому що це стосується змін до податкового кодексу, і ним передбачено полегшення і спрощення процедури оподаткування усієї волонтерської допомоги. І я би хотіла наголосити, що хоча ми бачимо поодинокі випадки із зловживаннями гуманітарною допомогою в діяльності певних фондів, але насправді це одиничні випадки, тому що масово волонтерський рух працює задля перемоги в Україні. І на відкритих платформах навіть офіційно зареєстровані десь півмільйона учасників цього руху, але я вам можу цілком переконливо сказати, що я бачу мільйони людей, які працюють у волонтерському русі. Тому Україна переможе, бо ми маємо таку потужну силу, як волонтерів.